18 вересня у бібліотеці імені Миколи Островського відбувся захід, приурочений до 25-річчя від дня створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». Люди, які в далекому 89-му році об'єднались під цією назвою, посприяли національному відродженню та здобуттю Україною незалежності. У перший же рік свого існування рух організував ряд масових заходів. Серед них живий ланцюг до Дня Злуки з УНР та УНР та масове відзначення 500-річчя запорізького козацтва. Найбільшим досягненням Народного руху України було прийняття Верховної Ради Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності України. Завдяки зусиллям В'ячеслава Чорновола рух було перетворено у політичну партію національно-демократичного спрямування. Такою довідкою розпочався круглий стіл, приурочений до 25-річчя від дня заснування руху. На заході був присутній Леонід Климчук, який був обраний головою осередку Народного руху у Коростені 13 липня 1989 року. На установчих зборах по створенню цього осередку було вперше оприлюднено документально підтверджені цифри високої радіонуклідної забрудненості Коростеня, які були отримані нелегально за допомогою співробітника науково-дослідницького інституту сільського господарства. На екрані ви бачите архівні кадри однієї з акцій, проведених місцевим осередком громадської організації «Народний рух України». Леонід Климчук був її активним учасником. З присутніми він поділився своїми спогадами про те, як у Коростені було створено міський осередок Народного руху, вперше на Житомирщині.
Маючи своє етнічне лице. Моці великої в неї нема. Її знайшли гроші, копійки якісь, і в друкарню здали оголошення. Десь 500 примірників оголошення, що скликаються збори 13 липня про мовну і екологічну ситуацію в місті. 13 липня. Це оголошення надрукували. Вони бо так не прийняли б нас, тільки що організація, яка як формально, не з нас. І ми надрукували і розповсюдили по місту. Так люди зібралися вперше в УТОСі 13 липня. Там ми почали оці збори про екологічну. Більше про мовну, менше там зачіпали, виникло це, люди виникло на радіацію, на екологічну ситуацію в місті. От там оце все почалося. І ми сказали, що оскільки нас хочуть як товариство мови закрити, тоді ми вирішили, давайте створимо рух. І там 13 липня створена була Рада руху, а я став головою руху. Так почалося в нас рухатись ми почали. Рішили мітинг. Скликали мітинг на площі, хотіли про цей мітинг, та далі рішити зібрати мітинг. Люди всі нас вже почали підтримувати. Багато нас записалося десь 300 чоловік, були члени Квитки були, гроші завжди банку ми ставили, ставали, на ці гроші щось бумаги, прапори купляли, транспаранти писали, так далі. Ну, така була ця громадська робота. Без боротьби не було. Жорстока боротьба, повбивали скільки активістів, і того Чорновола вбили. Ми ж зараз знаємо, що таке трапило. Ще до цього скільки вбили. І мені тут грозилися і так далі. Ну, то така справа. І зараз оце Росія, яка напала на нас, це те, що ми нарешті хочемо утверждатися, не сателітами. То командувала Москва, і тут Янукович грабував, Москва на це не звертала уваги, він грабував, і тоді він знав, що в случае чого втече у Москву. І він втік туди. А зараз нарешті почали братися за незалежною державою.
Присутніх було небагато. Серед них працівники бібліотеки, представники міської влади та декілька громадян. Під час круглого столу ділились спогадами про акції, переслідування, суди, які мали місце в житті націоналістів, згадували історію пам'ятника Володимиру Леніну, обговорювали теперішню суспільно-політичну ситуацію в державі,
16 липня, коли декларацію приймали, я це все пройшов. Були, стоять.
А мені здається, це недавно зробили.
сперечались. Підсумовуючи зустріч, присутні побажали один одному здоров'я, а Україні – миру та процвітання.
Да. Кому це потрібно? То інший. І от.